Рекомендації чи запрошення чиновників на свято Дня Європи?
Ну, традиційно ми запрошуємо людей, в тому числі керівників департаменту, вони мають бути повідомлені про ці заходи і проводяться облрадою і облдержадміністрацією. Але ми відійшли від того механізму, який був раніше, що ми вказуємо конкретну кількість людей, що бути обов'язково. Це йде у вигляді запрошення. І ми на нарадах постійно на цьому наголошуємо як керівникам департаментів, так і керівникам районів. Що в листах іде запрошення. Це не значить, що к ногтю всі під список і потім прозвітувати. Я вважаю це правильно, оскільки ми пропонуємо взяти участь в тих заходах, які підвищують патріотизм. А ми, працівники держструктур, приймали присягу держслужбовця, в якій чітко прописано основи служіння народу України, а отже так само патріотизм. Не бачу нічого в цьому поганого. І ще раз кажу, практику, коли чітко доводилась цифра і бути обов'язково, вона відмінена.
Угу. Тобто це було просто запрошення?
Звичайно, як і за того часу, коли прийшов Юрій Олегович і я став керівником апарату, немає листів, де чітко доведено, скільки осіб і так далі, а є запрошення. І тільки так може бути і буде надалі.
Добре, дякую.
Дякую.